Колочава. Селище Верховинське, що розташувалося в мальовничій гірській долині між полонинами. Селище колгоспників, лісорубів. Серед багатотисячної юрби на святі Міжгірського району впізнаю дорогі мені обличчя. Це колочавці, з якими давно знайомий. Чабан Василь Годович, Оля Штаєр, онука Миколи Шугая, дружина уславленого опришка, Ержія Іванівна, Ержіка. Урок історії в дев'ятому класі Колочавської десятирічки.
Ми дізналися, що село Колочава було засновано в першій половині п'ятнадцятого століття втікачами від поміщицького гноблення. Про мешканців Колочави чеський письменник, комуніст Іван Ольбрахт писав: це правнуки бунтівних невільників, які втекли від Канчука і Шибениць, під старостю отаманів пана Йосифа Потоцького, правнуки повстанців проти здирства румунських бояр, турецьких панів і мадярських магнатів.
Учитель історії завуч Дмитро Михайлович Оленич.
Шугая. Сергій, будь ласка.
В тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Микола Шугай втік з армії і, повернувшись в Колочаву, почав чинити розправу над багатіями та представниками місцевих властей. Їм на зміну прийшли чеські буржуазні власті. Шугай продовжував вести боротьбу з гнобителями.
Ержіка живе на Сухарищі. Вона ще ніколи не приходила сюди, на це страшне прокляте місце. Колись тут переховувався її коханий, її чоловік. Вона нічого не знала тоді про чоловіка. Її арештували, щоб приманити і схопити Миколу, коли він стане її визволяти.
У нього, а далі пак уже він ходив, та тот, мать, Адам, тот Адам їх крав туди, та що. А він ся вже хотів мордувати, що гай Микола. Я була у тюрмі, тому хотів ще мордувати, а вони як уже вчули, то до.
Тримали у в'язниці у Хусті, а вона носила під серцем дитя.
Молодий, шістнадцять років. Ну.
Кажуть, що Шугай, коли впав, та в нього у, у руках було.
У руках глину набрав, не глина, знаєте, як рука врубав сонце, і ще му серце не падало долу, знаєте, був убитий.
Коли випадково дізналась в тюрмі про смерть Миколи, зомліла. Її одливали водою, а потім на світ з'явилася Анця.
А вже у віду так, як уже, як уже, кажем, губили, так він хапав та набрав повно глиня, та й уже того в руках.
На світ без рідного нянька.
Я тоді в тюрмі була, я не була вдома. Я чотири місяці сиділа в тюрмі.
Анця – дочка Шугая. Анця, а тепер Ганна Миколаївна з донькою Олею.
Колочавський колгосп «Радянське Закарпаття» спеціалізується в основному по тваринництву. Орної землі небагато і використовується вона для вирощування картоплі та кормових культур. В умовах Колочави найбільш перспективною галуззю тваринництва є вівчарство. Василь Годович, чабан колгоспу «Радянське Закарпаття». Він літує з отарами в горах не один рік, а настануть холоди, зганяє овець гірськими стежками нижче на тепліші схили і вже тримає їх аж до морозів, до снігу. Вівчарив колись над присілком Горб і його батько, а мати доїла панських корів. Тяжко жилося великій родині. Сім братів і п'ять сестер в сім'ї. Зараз у Василя Миколайовича Годовича своїх дітей семеро. Особливо прикипів до гір, до полонин, до вівчарської роботи Іван. Навчається у вечірній школі, а цілісінький день з батьком.
Я піду в далекі гори у вечірню годину і попрошу вітра з горів, щоб не спав, не спав до днини, щоб летів на вільних крилах у широкі полонини і приніс до ранку квіти, що так люблять очі сині.
Село Колочава.
Мій коханий.
Колись одне з найбідніших на Закарпатті, воно стало одним з найкрасивіших верховинських селищ. До побачення, Колочава. Бувай здорова, земле верховинська. От і знову розлучаюся з тобою, але не полишаю тебе. Ти і твої красиві люди стали мені як рідні, збагатили мою душу. Ви зі мною, у мені, на все життя.